Декілька днів тому мені приходили увідомляшки від Google Фото, що типа дивись, що було 2 роки тому. Я заходжу, дивлюсь, і я бачу класну таку фоточку, на якій показується, на якій я з свою першою зловленою щукою в Польщі. Ну і взагалі в другою в житті. І мені так приємно стало, блін, що ого, аж 2 роки пройшло. Коротше, через ще декілька днів мені знов вибиває фотку, тільки вже теж про рибалку, тільки вже з іншою щукою. І та щука — це моя взагалі рекордна риба. Це просто моя рекордна риба по вазі, по довжині. Вона важила щось 2 400, 2400, по-моєму. Це така велика щука. Я зловив її з колегою з Білорусі, Жекою. Він мене, коротше, навчив трошки ловити рибу хищника, бо я дупля не відбивав до цього моменту. І що я вам скажу? Що зараз я просто подивився на ті фоточки і подумав, а чом би не поїхати, не покидати, коротше, ще трошки на щучку. Є один тут ставочок, і я думаю, може вийде сьогодні теж щось зловити. Так що подивимося. Їду, коротше, на ставочок. Жесть, я по такій темі тільки що їхав. Коротше, тупо по такій дорозі, воно все слизьке таке, машиною носить, бляха. Ну я легенько поки що, коротше, пробираюся по цих жестяках. Не знаю, зараз якщо сяду, то буде жопа. <laughs> Машиною носить, бля, яке я больне, хто за мною сюди приїде? Я не знаю. Конь, добрий день, розказуй. Як ділішки в тебе? Що це тут за ферма така? Все нормально в тебе? Розказуй.
Дійшов я до ставочка. Класно тут. Щуча, щуча погода, чувствую, бляха. Такий собі ставочок крутий. Зараз будемо пробувати вже закидулькати. Останню свою щуку я зловив на таку білу резину. Того сьогодні я попробую ловити саме з неї. Саму першу я буду вчіпляти от таку резинову рибочку. От її щука як потовкла останнього разу. Дуже жорстко, дуже больно. Але робоча резинка. Я вирішив поміняти трохи місце дислокейшена, того що там щось взагалі дуже неудобно закидати. Зараз спущусь сюди, подивлюсь, що тут у нас є. О! Грузом на 12 грам я зачіпляю дуже багато трави, того попробую от таким малюсиком.
Кінчик 8 грам, а грузик на рибці, я не знаю, може там 4, може 5. Я, виходить, зовсім не відчуваю рибки. Я тупо не відчуваю, що там пливе. Я не знаю, ніби чи є щось там, чи нема. Але не знаю, може щось вийде сьогодні зловити, якийсь ударчик відчути, тому що погода класна, пора толкова. Все створено для того, щоб сьогодні бомбанути одну щуку. Думаю, можна спробувати поміняти ще раз закину, поміняю рибку. Ей, виплутуйся. Оп, хорош. Попробую поміняю на другу рибку. Зараз я поставлю оцю зелену. На цю зелену я зловив першу щуку в Польщі. А на ту білу останню. Подивимося, що ця рибка скаже. Комбіную вже, що попало. Коротше, ні на що не клює, попробую на якогось такого, бляха, хробака. Поставив я от таку рибку. Коротше, в мене їх є 3 штуки і скажу по-чесному, я ще ні разу на неї нічого не зловив і ні разу на неї нічого не клювало. Не знаю, є смисл чи нема, ну блін. Колись, може, я все-таки на неї щось і зловлю. Бля. Невезуча рибка, другий раз нею зачіпляю щось. Гілку якусь, походу, зачепив. Жесть. Тупо жопа. Щось неподйомне. Жесть, бляха. Ах.
Ху-ху-ху, не порвав. Щось на славу, коротше, тяну. Походу, здорова гілка. Бульки йдуть і пішло. Походу, нормально я наживку при... Блять. Снастюха держиться надіжно. Значить, прив'язана була хорошо. Як-небудь, конечно, бо я не супер вмію в'язати там гудзи, но витягнула дуже здорове бревно. Прям тупо бревніще. Жесть. Зараз ми подивимося. О, бля. Жесть, я зловив тупо дерево. Блядь. Це просто жесть. Короче, снастюха була прив'язана дуже серйозно. Гачок трохи погнуло, но я рахую, що це круто, що я тупо витягнув, не знаю, 5-метрове дерево з води. Я навіть не очікував такого. На цій прекрасній нотці, я думаю, ми закінчимо сьогоднішню рибалку. По крайній мірі тут, на ставку, з покльовочками тут дуже напряжно. Я не відчув ні одного удара. Але я зовсім не розчаровуюсь, тому що я дуже привик до такої рибалки. Тому буду збиратись і відправлятись додому.
Сьогодні я нічого не зловив, в принципі, так як і завжди. Тому я зовсім не розчарувався, а збираюсь йти додому. Тільки тут от таке болотце, і я не знаю, пішки пройти, то це буде, звісно, не тяжко. А от як зараз машиною виїжджати по такому болоті, бо на дорозі там ще гірша ситуація. Я не знаю. Сюди якісь джипчики, я бачив, заїжджали, то їм, мабуть, що попроще. А от як я зараз буду виїжджати, я ще не знаю.